Як і обіцяв, я продовжую тему потовщення статевого прутня і сьогодні саме розповідаю, що це за операція. Щоб ви розуміли, ми робимо це з пластичним хірургом, тому що є два етапи. Перший етап – це заготовка жирового матриксу, а другий етап – це переміщення цього матриксу, який ми заздалегідь заміряємо, заміряємо його під ті розміри статевого прутня, які є, і переміщаємо його під шкіру статевого прутня, тобто він розташовується між шкірою і фасціальним пространством статевого прутня та нижчими тканинами, які в ньому є. І це є і потовщення статевого прутня. Воно виконується один раз в житті і потім не потребує корекції. І товщина цього матриксу приблизно півтора-два сантиметри, але ми маємо розуміти, що анатомічні особливості статевого прутня – це саме головний показник, який нам дає можливість обирати товщину матрикса для перенесення його в статевий прутень.